У Радомишльському територіальному центрі управління праці та соціального захисту Миколі Рудченку завжди раді. Навіть концерт художньої самодіяльності підготували. В гості депутат приїхав не з порожніми руками. Його духовна і матеріальна підтримка цим людям вкрай необхідна. Особливо дякували працівники і підопічні центру за ремонт опалення та електрообладнання, постійну особисту допомогу у різних сферах життєдіяльності.
Оце опалення, за його кошти ми провели сюди опалення в територіальний центр. Що ми вам дуже-дуже-дуже вдячні, тому що ви вже й забулися так, але це ви для нас зробили, це ви для нас зробили. І він сьогодні, не зважаючи на те, що він зайнятий, що у його стільки є забот, крім нас, і питань, які він вирішує, і він не їде тільки тоді, коли вибори, а він приїжджає на протязі всього свого періоду скликання, на який він обраний депутатом до Верховної Ради.
Окремо слід відзначити, що за сприяння Миколи Рудченка у держбюджеті на наступний рік передбачено 4 мільйони гривень на добудову Радомишльської поліклініки. Піклування про знедолених та малозабезпечених людей, ветеранів війни та праці є головним у роботі народного депутата України Миколи Рудченка.
Я хотів би сьогодні сказати слова вдячності і низько вам вклонитися за те, що ви робили і робите. Побажати вам міцного здоров'я на многії благії літа. Ми, політики, ми, держава, ми, влада, ми в великому боргу перед вами.
Микола Рудченко пообіцяв і надалі надавати територіальному центру, іншим соціальним закладам та установам постійну допомогу.